Вітаю, пані та панове! Сьогодні я хочу розказати про новий рахунок ФОП від А-банку. Так, від А-банку. Я дуже давно користуюся цим банком, напевно, ще з часів коледжу, навчання в коледжі. Ну і, відповідно, він у мене десь там був. І, відповідно, зараз епіцентр мені каже, що у нас з'явилася оплата частинами від А-банку. Можеш підключити. І я, як зазвичай, підключаю все, що виходить нове, для того, щоб протестувати, чи це взагалі щось дає. Ну і, відповідно, я такий думаю, ну, окей, давай я підключу і від А-банку все це діло. І виявляється, що для того, щоб підключити оплату частинами від А-банку на епіцентрі, треба рахунок ФОП. І я такий вже подумав, так, я на Приватбанку оплачую, по-моєму, сто п'ятдесят гривень на місяць просто так. Так, там є еквайринг умовний, я ним користуюся, ну і відповідно це не є проблемою. Але А-банк не настільки популярний, як Приватбанк, так, тому що в приваті у більшості є рахунки, а в А-банку, ну, вони самі пишуть, що у них приблизно два з половиною мільйони користувачів. Ну і відповідно в епіцентрі, окей, на епіцентр заходить десять тисяч, ой, десять мільйонів користувачів на місяць. Ну, словом, вірогідність того, що будуть користуватися саме оплатами частинами від А-банку, ну, скажімо так, не така велика. Ну і я такий, ну, давай подивимося. Дивлюся. А для того, щоб відкрити рахунок ФОП в А-банку, фактично нічого не треба. Ми не платимо ні за обслуговування, ні за відкриття. Клас! Клас! У нас вже є два банки, які не беруть кошти за все це діло. Це у нас Монобанк, звичайно, це мій основний рахунок. Ну і відповідно тепер буде А-банк, який буде просто підключений до епіцентру. І, можливо, якщо вони будуть розвиватися в цьому напрямку, то в майбутньому я також підключу де-інде цей банк, де можна буде. Відповідно, будемо розвиватися в цьому напрямку. Тут є детальна інструкція. Я вам скажу так. Для того, щоб відкрити рахунок в А-банку, ми тут тицяємо на ось цю карточку вгорі і тут вибираємо те, що нам треба. У мене вже відкритий рахунок у гривні, тому у мене відображається лише в доларах та в євро. Ми тицяємо просто відкрити, йдемо далі, далі, далі. По-моєму, я навіть нічого не підписував. Я підписував лише документи від епіцентру вчасно, так що я підключаюся до оплати частинами саме з епіцентру, як мерчант з епіцентру, і те, що у мене є реквізити вже в А-банку. Тобто спершу я відкрив цей рахунок, він відкривається реально дуже швидко. І відображається він ось тут. Ось так він виглядає, в принципі, нічого складного. Ну, от реально, цей досвід мені сподобався. Майже як в Монобанку. Раз, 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 тиснув і все у нас готово. Ну і відповідно тепер ми чекаємо, щоб хтось оплатив щось частинами. Також на А-банку є у нас реферальна програма, без цього, напевно, ніяк. Не знаю, де все це діло подивитися, але Вони дають умовно двісті гривень за те, що ви реєструєте саме рахунок ФОП в Монобанку, але в Монобанку, господи, в Абанку, так, за реферальним посиланням. Я, звичайно, реферальне посилання залишу в описі. Ви можете користуватися Абанком як додатковим рахунком, тому що варто би мати два-три рахунки, два рахунки, три рахунки, тому що буває якісь незрозумілі питання від банку, фінансовий моніторинг, особливо якщо у вас немає первинки ніякої, тоді у вас будуть проблеми. Так, вас можуть заблокувати банк, фінансовий моніторинг, ну і відповідно вам швиденько треба надати всі ці документи, ну і відповідно продовжити далі. Якщо ж у вас немає цих документів, тоді треба буде розбиратися. Ну, тим не менш, в період блокування вам треба буде надати якийсь інший рахунок. Ну і відповідно ось А-банк буде хорошою альтернативою, як на мене. Ось все це діло ось так виглядає. Ось тут є запросити ФОПа. Ну і відповідно, після надходження тисячі гривень на рахунок за тридцять днів від відкриття, ви вдвох отримуєте по двісті гривень. Хе-хей! Отримуємо баблішка. Я скопіюю все це діло лише в описі і в закріпленому коментарі. Ну і відповідно можете реєструватися. Не факт, що вам хтось закине тисячу гривень так на цей рахунок, якщо ви не будете ним активно користуватися. Але тим не менш, в цілому, для того, щоб мати додатковий рахунок, дуже класно. Ну і відповідно ви зможете підключити собі також а, оплату частинами на епіцентрі. Все це діло робиться, ось мій е, кабінет на епіцентрі. Ну і відповідно тут ставиться одна галочка ось таким чином після того, як ми вже відкрили рахунок ФОП. Все. Навіть нічого не треба копіювати з додатку в кабінет епіцентру. Мене це дуже радує, тому що з будь-яким іншим чи еквайрингом, чи ось у мене є оплата карткою через EasyPay. Хто підключав EasyPay на епіцентрі, то це просто жах. Вони хочуть, щоб ви їм відправ... хотіли, я зараз не знаю як, але хотіли, щоб я їм роздрукував договір, підписав і кинув печатку туди і відправив новою поштою. Потім мені <laughs> відправили договір назад. Я ось так підключав. Зараз у мене monobank еквайринг, зараз у мене оплата частинами від А-банку. І, напевно, епіцентру було би класно зробити також оплату частинами і від Монобанку, тому що, як не дивно, на інших маркетплейсах у мене користуються оплатою частинами, і можна подивитися в статистиці, там є десь десять, п'ятнадцять, двадцять таких покупок на місяць. Тому, ну, блін, я розумію, хтось навіть купує щось до тисячі гривень в оплату частинами. Ну, тим не менш, у кого, у кого які можливості, вони так і викручуються. Ну, словом, це у нас відео про те, що А-банк, А-банк е, дає нам безкоштовну можливість користуватися рахунком ФОП, на відміну від решти банків, тому що буквально решта всі банки хочуть якесь, якусь абонплату. Ну і відповідно немає сенсу відкривати там якісь рахунки, поки у нас є безкоштовні рахунки. Або, знову ж таки, як у мене у випадку з Приватбанком, я користуюся ним, тому що у нього монополія на деякі платежі, і я зобов'язаний відкрити там рахунок через свої, свою діяльність так в Міністерстві соціальної політики. У мене з ними договір. Ну, коротше, це вже довга історія. Не будемо про це все діло зараз розмовляти. Отже, посилання в описі у нас є на епіцентрі, у нас є безкоштовний рахунок, ну і відповідно можемо користуватися. Все, дякую за увагу. Побачимося в наступних відео. До побачення.